Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Зуєв Дмитро Валерійович, старший солдат, позивний «Кіпиш». Народився 2 липня 1996 року в селі Шептаки Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Єдиний син у родині. Мама Зуєва Людмила Леонідівна працює медичною сестрою в селі Томашівка. Початкову освіту здобував у Новгород-Сіверській гімназії імені К.Д. Ушинського. У 2006 році родина переїхала до Томашівки, де Дмитро продовжив навчання в Томашівській загальноосвітній школі. Згодом вступив до професійно-технічного училища, де здобув фах зварювальника. У дитинстві був щирим, доброзичливим, чуйним і веселим хлопцем, завжди готовим допомогти. Займався дзюдо, грав у футбол, мав талант до малювання. Після завершення навчання працював у будівельній галузі та лісовому господарстві. У жовтні 2016 року Дмитро був призваний на строкову службу до лав Збройних сил України, служив у навчальному центрі «Десна». Через півроку підписав контракт. У лютому 2022 року, попри завершення контракту, залишився в лавах ЗСУ. Брав участь у підриві Гостомельського мосту, щоб не допустити ворога до Києва. Бився за Мощун, де вперше був поранений. За оборону Києва 3 травня 2022 року нагороджений медаллю «За мужність» третього ступеня. Брав участь у боях за Бахмут, Вугледар, Сєвєродонецьк. Служив розвідником-навідником 2-го розвідувального відділення розвідувального взводу 1-го механізованого батальйону військової частини А4723. 3 квітня 2024 року під час ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Джерельне Луганської області Дмитро героїчно загинув, захищаючи рідну землю. Похований у рідному селі Томашівка. Нагороди: Орден «За мужність» третього ступеня, медаль «За жертовність і любов до України», грамота командира ОТУ «Маріуполь», грамота командира військової частини А2167, грамота командира військової частини А1624 з нагоди 29-ї річниці Незалежності України. Подяка від Томашівської територіальної громади з нагоди 30-ї річниці Незалежності України. Вихований матір'ю, змалку знав, що таке відповідальність, взаємопідтримка та чесна праця. Дмитро був із тих, кого називають справжніми. Його характер – це спокійна впевненість, рішучість і глибока людяність. Не любив порожніх слів, завжди обирав шлях честі, навіть коли він був найважчим. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.